Он не может этого сделать вообще. Почему? Потому что, ну, <laughs> у ребенка другие цели, задачи. Если бы он был какой-то, знаете, там, э, ну, у него здоровый образ жизни, спортивный образ жизни, порядочный образ жизни, он много читает, он начитанный мальчишка, он грамотный. Так же самое родители, очень хорошие, порядочные люди.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Поліція затримала підозрюваного у вбивстві мовознавиці та екс-народної депутатки Ірини Фаріон. Сталося це в Дніпрі. Хлопцю вісімнадцять років. Чому він це зробив і всі обставини пошуку ймовірного вбивці? Про це говоримо сьогодні. Мене звати Яніна Соколова. Дякую, що підписані на наш канал. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, почнімо із того, що Міністерство внутрішніх справ мало брифінг, де заявило, що підозрює у вбивстві Ірини Фаріон вісімнадцятирічного мешканця Дніпра. Ми не будемо вам нині оголошувати його особистих даних у повному об'ємі, доки триває слідство, ми цього робити не будемо. Втім, Ем Ве Ес кажуть, що під час підготовки до скоєння злочину цей хлопець вісімнадцятирічний орендував у Львові щонайменше три квартири, які були орендовані за допомогою системи Booking під його ім'ям. Убивство було ретельно заплановане, підготовлене. Про це повідомив на брифінгу вже міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Підозрюваний готувався до скоєння злочину протягом десяти днів.
Де проживала пані Фаріон. Це приблизно метрів тридцять-тридцять п'ять. Ви були на цьому місці. От в такому вигляді дана особа приходила і там знаходилась. Зверніть увагу, ви вже бачили тисячі разів це фото, але зверніть увагу на окуляри, які закривають пів обличчя, і наскільки важко було нам, нашим аналітикам, провести роботу для того, щоб виявити, ідентифікувати особу. Саме головне було для нас це ідентифікація, хто це. Але дякуючи цій фотографії, ми змогли далі рухатися, і ви бачите, ліва фотографія – це вже фото з, зі спини. Дана особа знаходилась в такому положенні дві-дві з половиною години, нікуди не відходив, не їв, не, не жував жуйку, взагалі не реагував. Навіть напередодні, коли він бачив пані Фаріон, яка поверталася до свого під'їзду, він і побачив, що вона йде, але навіть не повернув голову. І ми це точно знаємо за показами свідків.
Слідство вважає, що в Ірину Фаріон влучили на відстані півтора-два метри із переробленого пістолета. На місці події знайшли гільзу від спортивного пістолета. Наразі знаряддя зброї не знайшли, втім, коли затримали підозрюваного, сподіваються, що це станеться швидше.
Правоохоронці нині перевіряють, друзі, причетність підозрюваного до російського неонацистського руху. Також голова М В С Клименко не відкидає особисту неприязнь хлопця до мовознавиці. У телефоні підозрюваного правоохоронці знайшли електронну книгу. Називається вона «Секретні інструкції Ц Р У і К Д Б по збору фактів конспірації та дезінформації». Також в історії пошуку затриманого були прізвища інших політиків, яких він шукав за допомогою системи Google, зокрема нардепа Бужанського, якого, нагадаю вам, не раз вже ми демонстрували у наших випусках як людину із проросійською позицією. Правоохоронці припускають, що він міг готуватися іще до не одного злочину. Проте, звідки підозрюваний брав гроші на здійснення всієї цієї підготовки, повідомлять згодом. Наразі невідомо.
Він ретельно обізнаний, готувався. Ми також бачимо в телефоні багато посилань, на які сайти він заходив, що читав, як готувався і так далі. Ну, от такі, наприклад, у нього були інструкції. Далі. Також, да, це в месенджері, в пошуку, пошуковому. Да.
Це був скрін такий забитий у нього і пошуковому, да, і в пошуках саме була сторінка
Далі. Далі ми вже проаналізували, оглянули телефон зі спеціалістами, і там ми заблюрили, є прізвища інших політиків, є депутати, засідання облрад і так далі. Він цікавився, це вже бачите дати, двадцять перше, двадцять третє, <clears throat> фактично після повернення в місто Дніпро. Тобто він продовжував там аналізувати, шукати когось, на його погляд, хто може цікавити його як фігурант.
І зверніть увагу, двадцять перше нуль сьоме – це день, коли він виїжджав зі Львова через два дні, через півтора дні після скоєння вбивства. Тобто він уже, це його психологічний портрет, він вже відійшов від того, що він зробив, і вже готував наступну, можливо, готував наступну акцію.
Додам, що у пошукових системах хлопець шукав депутатів, які працювали або працюють на Росію, тобто в пошуках вводив якраз проросійські депутати і шукав таким чином, напевно, свою нову жертву. Міністр Клименко згадав тільки про ім'я Максима Бужанського. Нагадаю, народний депутат від партії «Слуга народу».
А якщо забули, хто це, зараз нагадаємо, ось він. Підозрюваний, друзі, як стало відомо, підготував прощального листа, в якому просив пояснити батьку, що приховував все від нього заради його ж безпеки, а не тому, що не довіряє йому. Хлопець купив все маскування, підготувавшись до нападу на Ірину Фаріон, власне, і вбивство Ірини Фаріон задовго. Це сталося в травні. Він надіслав сам собі посилку з одягом, в якому, власне, він маскувався. Було кілька варіантів одягу і маскування, в якому він виходив або на умовне своє чергування у двір Ірини Фаріон, або курсував містом. В день вбивства мовознавниці підозрюваний прогулювався у дворі, де жила Ірина Фаріон. За кілька секунд до вбивства він одягнув червоні рукавиці і вистрелив у неї в той час, коли вона чекала на автомобіль таксі. Ну, а ось як хлопець поводив себе на допиті і реагував на запитання, які лунали до нього із зали суду.
А ви скоювали якесь вбивство?
Буде видно, подивимось.
Ви винні в цьому?
Подивимось.
Як би ви пояснили свої дії в той момент, коли ви вчиняли вбивство?
Наступне питання.
Ну, що, які мотиви у вас були?
Наступне питання.
Журналісти з'ясували, що хлопець жив із мамою в Дніпрі, втім батько підозрюваного є військовим, він служить. Сина давно не бачив, але регулярно спілкувався із ним телефоном.
Э, Живет с мамой. Очень порядочный пацан, хорошо с ним дружили, когда занимались в одном клубе. Э, Что могу еще сказать? То, что он хорошо учится. Никогда не подумал бы, что он может такое сделать. Он, я уверен, что он такого не делал.
Як взагалі все тут відбувалося? Ти його затримали, так, зараз?
Да, его задержали.
Е, Як взагалі мама? Чи бачив ти маму, спілкувався з нею? Чи
Э, Вроде по видео видел маму его, э, так ничего не знаю. Мама моя не хочет звонить сейчас его маме, чтобы не накалять обстановку.
Тобто ви разом, ви родинами умовно спілкувалися, тому що поруч живете?
Да, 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 да. Очень хорошо дружим, там мама иногда к нам в гости заходит его. Вот так вот.
Угу.
Сусідка розповіла, що родина військового порядна, спортивна, батько хлопця військовий, мати працює в навчальному закладі.
Ребенок целеустремленный, потому что ребенок порядочный, честный. Вот, и потому что он никогда, знаете, как дети, там, ни где-то не шляется, не гуляет. Он занимается, он развивается, учится. Ну, то есть он нормальный. У него есть очень много друзей, очень знакомых. Он э, Дружит с многими мальчишками.
Журналістам Радіо Свобода видання «Схеми» вдалося з'ясувати, що підозрюваний у вбивстві Ірини Фаріон був підписаний на низку ультраправих спільнот. Зокрема, підписаний був на блогера, який критикував професорку. Зокрема, існувала підписка на публічну сторінку під назвою «Против системи». Власником цієї сторінки, так зазначено в описі, був Марко Бондаренко, блогер, який просуває конспірологічні різні теми, мізогінні, расистські і неонацистські ідеї. У відео, яке було опубліковане чотирнадцятого липня, тобто за п'ять днів до вбивства Ірини Фаріон, Бондаренко неодноразово критикував мовознавницю. Зокрема, блогер скаржився на негативні коментарі глядачів, які засуджували його за використання російської мови, йдеться у повідомленні. Активна сторінка користувача на ім'я Марко Бондаренко у забороненій в Україні, наприклад, соцмережі ВКонтакті, як встановили Схеми, зареєстрована на російський номер телефону, про що свідчать витоки із баз даних. Додам, що підозрюваний вісімнадцятирічний хлопець е, був підписаний і на сторінки в соціальних мережах, які належать російським неонацистам та націоналістам. Наприклад, у мережі ВКонтакті хлопець стежив за сторінкою вже померлого Максима Марцинкевича з позивним «Тисак», засновника російського ультранаціоналістичного руху «Реструкт». За їхніми даними, у Телеграмі хлопець стежив і коментував дописи в групах неонацистських поглядів із промовистими назвами, друзі, «Правий взгляд», «Правий публіцист», «Біле движення», «Білая масть». Нагадаю, друзі, що дев'ятнадцятого липня чоловік у Львові у дворі будинку вистрелив у скроню шістдесятирічній колишній народній депутатці від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» професорці Ірині Фаріон. Її забрала швидка, після чого Ірина Фаріон померла в лікарні. Багато за цей тиждень розмов про те, чому, хто це зробив, які мотиви у хлопця. Сьогодні це теж лунало і в залі суду, і під час затримання в соціальних мережах. Ви маєте розуміти, що Російська Федерація вкидає мільйони доларів в те, аби а. працювати в соціальних мережах, в коментарях, в фейк-акаунтах, в розгонах різних е, суперечливих тем, некомфортних тем, які виникають у суспільстві, під іменами, під е, надуманими приводами, розганяючи в соціальних мережах срачі між нами, українцями. Як вони впливають на молодь? На молодь вони теж впливають за допомогою певних груп, розшукують того чи іншого юнака або групу людей, які будуть згодні за гроші виконувати завдання. Причому мотиваційна база для цього зазвичай обирається теж відповідна. Ну, Еф Ес Бе працює із ка де бешним підґрунтом, ви розумієте. Нещодавно, буквально минулого і позаминулого тижня, були гучні затримання. Це сталося у Львові, в тому ж, і в Одесі, молодиків вісімнадцяти-двадцяти років, які за гроші підпалювали військові машини. Мережа Еф Ес Бе їх до себе завербувала, і ці хлопці за двісті доларів підпалювали військові машини, живучи в країні, яка щодня піддається обстрілам росіян. В той час, як велика частина їхніх рідних, знайомих, сусідів, батьків захищає країну на фронті. Це все дуже сумно, і ніхто не поверне життя Ірині Фаріон. І ще раз слова співчуття її рідним і близьким. І попри всі, але незгоди, які лунають у нас у суспільстві, в тому числі і з людьми, які є уособленням боротьби в суспільстві, це все речі, які мають існувати в контексті дискусу, а не предметом для того, аби в країні розхитувалася ситуація, що, власне, роблять росіяни з допомогою цілих своїх ботоферм багатотисячних. Ну і залучаючи в групах самих українців, які не тільки пишуть на фейкових акаунтах, в кол-центрах так званих, але й ще виконують завдання. Надто це стосується молоді. Я відверто вам до сих пір не розумію, якщо цей хлопець дійсно вчинив цей злочин, а за моїми джерелами, за моєю інформацією від правоохоронних органів, вони вважають, мають на це докази, що це зробив саме він, який був мотив. Наразі в суді він сказав, що час покаже. Сподіваюсь, що ми дізнаємось, чому це так, і цей хлопець понесе покарання, і правоохоронні органи зможуть зупинити хоча б частину системи, яка лежить підкилимно і далі руйнує життя, долі і мізки наших людей. Напишіть в коментарях, що про це думаєте, але ані життя в цього хлопця, якщо він буде вина доведена і він сяде, буде сидіти дуже довго і зіпсує все собі життя, майбутнє, І своїм батькам в тому числі, ані життя Ірини Фаріон не поверне. Тому нам треба бути прискіпливими до подібних речей і правоохоронним органам контролювати все те, що відбувається в мережах, активніше. Дякую вам всім за довіру. Слава Україні, слава силам оборони. До зустрічі. Не забудьте підписатися на наш канал.